Нагадай. Готові, не знаємо до чого. Отож, ваші обов'язки дуже прості. Це традиційно виловлюємо злодіїв, всяких, підпалювачів, морських корвів, ну і всяку нечисть, яка вилазить вночі на вулиці. На вулиці міста Львова і мішає гостям, також мешканцям відпочивати. Додались тепер ще сепаратисти, федерасти, всіх теж ми їх ловимо і ведемо до кого?
До ката.
Правильно, до міського ката Львова. І відповідно міський кат Львова виконує свою роботу, а ви насолоджуєтесь видовищем і розходимося подалі. Ну, маю перше вас попередити, що це, ну, небезпечно, страшно, тому є нагода пересидіти найтяжче. Цей ресторан це цілодобовий. Залишитись можете тут, замовити собі чай і так потягуйте його до п'ятої. В п'ятій ранку ми з вами повернемось, заберемо і на шосту до ката прийдемо всі разом. Ви, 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 ви.
Ви нічого не прийшов, розказує про ваші обов'язки.
Тяжкий шлях разом з рештою під варту. Отож, є хтось...
А зброю видавати?
Ні.
Голими руками. Хто на ведмедя ходить зі зброєю?
Яким? Покажіть, яким. Най- найсильнішим своїм пальцем. Отож, е, хто лишається? Всі лишаються, так? Залишаються. А хто не залишається? А хто йде зі мною? А хто йде зі мною? Ну тоді пеняйте на себе і запрошую. Кого ви шукаєте?
Перелякав мене.
Отож,